Всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Друзі, сьогодні у нас буде невеличкий майстер-клас. Я покажу вам, як в'язати ось ці квіточки, як їх вив'язувати. Зараз дуже популярні молодіжні і дитячі кардиганчики, об'ємні із такими різними квіточками, полуничками, ну, ваша фантазія. І хмарки, і все, що хоч, можна різні аплікації вив'язати. Сьогодні ми з вами пов'яжемо ось ці квіточки. Дивіться, це зв'язана на гачечком чотири з половиною, це зв'язана гачечком шість. Вибирати вам, яка вам більше подобається, але мені подобається ось це більше, вона якась більш акуратніша. Отже, я буду показувати вам, як в'язати гачечком чотири з половиною. Так, про пряжу. Звичайно, квіточки повинні бути об'ємними, і тому я взяла пряжу, тут триста двадцять метрів на сто грамів, взяла в дві ниточки, тут тепер виходить сто шістдесят метрів на сто грамів. Можна товстішу взяти, це вже дивіться за вашим бажанням. Отже, починаємо. Набираємо ланцюжок із п'яти повітряних петельок. Так, закріпили. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось так. Тепер нам треба з'єднати в кільце цей ланцюжок в першу ось повітряну петелечку. Заводимо гачок, захоплюємо ниточку і протягуємо її через полотно і через оцю петелечку на гачку. Ось у нас утворилось ось таке кільце. Тепер ми будемо його обв'язувати, і коли будемо обв'язувати, будемо прикладати оцей вільний хвостик і вплетемо його в полотно. Тепер дивимося, робимо одну повітряну петлю, це в нас петля підйому. І робимо ще дві повітряні. Один, два. Тепер в кільце пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язали, і ось у нас з вами вийшла отака от арочка. І нам треба в оце кільце пров'язати шість таких арочок, так як у нас шість пелюсточок, ми підготовлюємо для пелюсточок оці арочки.
Знову один, два, дві повітряні петлі. Заводимо гачечок в кільце, захоплюємо ниточку, вивели, дві нитки на гачку і пров'язуємо їх дві. Оце от стовпчик без накиду. Друга в нас арочка є. Знову один, два, дві повітряні петлі, стовпчик без накиду в кільце, третя арочка, один, два, четверта арочка, один, два, п'ята арочка, один, два і шосту арочку, один, два, три, чотири, п'ять. Шосту арочку ми приєднуємося тепер в оце, в оцю першу петле, петельку, яка в нас була петлею підйому. Заводимо в неї гачечок, захоплюємо ниточку і проводимо відразу через оцю петельку, яка в нас на гачку. Це ми зробили з'єднувальний стовпчик. Ось ці хвостики ми можемо сміло обрізати, вони нам не потрібні, і щоб вони нам не заважали. Ось так. Тепер дивимося. В кожну арочку ми будемо пров'язувати стовпчики. Пров'язуємо ланцюжок із чотирьох повітряних петель. один, два, три, чотири. Тепер дивимося, робимо накид на гачок на себе. Ось так. Ось так, на себе ниточку тягнемо. Зробили ми накид. Заводимо гачок в першу арочку, захоплюємо ниточку і витягуємо її ось так. Це нам треба пров'язати шість ось таких стовпчиків. Знову накид, витягуємо два, накид, витягуємо ниточку три, накид, чотири, накид, п'ять і шість. Ось що в нас виходить. Тепер накидаємо ниточку на гачок і протягуємо її через усі наші петелечки. Ось так. І тепер треба з'єднати з'єднувальним стовпчиком. Накинули і протягли. Ось так. Знову чотири повітряні петлі. два, три, чотири. З'єднувальним стовпчиком приєднуємося в нашу першу арочку. Заводимо, витягуємо ниточку і протягуємо через нитку на гачку, через петлю на гачку. Ось так, перший стовпчик готовий. Перш, вибачте, перша пелюсточка в нас готова. Потім ми її ось так, щоб вона в нас була така об'ємна і гарненька, Ми оці об'ємні стовпчики пальчиком отак з-під низу. Просто дивіться, просто отак її зробимо і все. Тому що відразу, звичайно, ця пелюсточка просто плоска. Знову один, два, три, чотири, повітряні петлі, накид, слідуюча друга арочка. Заходимо в арочку, витягуємо ниточку. Це один у нас, два, три, чотири, п'ять, шість. Накинули нитку на гачок і протягуємо через усі петелечки. Тепер з'єднувальним стовпчиком об'єднали їх. Ось так. Знову чотири повітряні петелечки. І в цю ж саму арочку приєднуємо цей ланцюжок. Ось так. Щоб перейти в наступну арочку, ми робимо з'єднувальний стовпчик знову. Зробили з'єднувальний і знову чотири повітряні петлі. І обв'язуємо ось так всі арочки і зустрінемось. Так, ось ми з вами приєдналися в останній, е, останню з'єднувальну петельку зробили. Залишаємо доволі довгенький хвостик для того, щоб цю квіточку пришивати. Так. І ось так петелечку витягуємо нашу ниточку. Дивимось, що у нас вийшло. Ось така квіточка. Тут треба затягнути. Ось така квіточка із пишних стовпчиків, які ми отак підгинаємо, і вона у нас стають такі кругленькі, гарненькі. До речі, слово пишний стовпчик українське повністю. Тому що навіть в українській відомій народній пісні співалося «Ой ти, дівчина, гарна та пишна, чому до тебе, до мене гулять не вийшла». Оце таке було ліричне відступлення. Дивіться, який він гарненький виходить. Тепер ми зв'яжемо з вами серединку. Дивіться, я трішки поекспериментувала. Так, ніби непогано, але коли серединка біленька, так, виглядає якось краще. Тож, візьмемо біленькі ниточки. Знову ж таки, я беру в дві ниточки, ось так. І гачечок я знову беру чотири з половиною, так як і квіточку.
Так, як ми в'яжемо серединку? Тут трішечки довший хвостик залишимо, тому що нам треба буде ось тут позаду зв'язувати їх. Так, набираємо чотири повітряні петелечки. Фіксуємо хвостик, набираємо один, два, три, чотири. Тепер ми в оцю першу петелечку, яка в нас була, будемо робити, вив'язувати пишні стовпчики, так як ми робили на квіточці. Отже, робимо накид на себе, тоді в оцю першу петелечку захопили ниточку, витягли, накид, так, два, три, чотири, п'ять. Ця ниточка не еластична, не тягнеться, тому трішки важче. Так, п'ять і шість. Витягуємо. Тепер накидаємо на гачечок ниточку і протягуємо через усі наші стовпчики. Ось так. Знову у нас тут з'єднувальний стовпчик. Отак от. З'єдналися і робимо іще одне таке з'єднання, щоб зафіксувати. Обрізаємо нашу ниточку, протягуємо її. Ось що в нас тут трішки сильніше треба затягувати. Ось що в нас вийшло. Ось така пишна серединка. Ось так. Тепер же нам треба її зафіксувати. Дивіться, ну гарно виходить. Треба зафіксувати. Як ми її фіксуємо? Для цього візьмемо гачечок меншого розміру, тому що четвірка вже тут між цими стовпчиками не влізе. Дивимося, якась, і беремо якусь арочку, так? І ось арочка одна, друга, а між ними стовпчик без накиду є. Заходимо ззаду гачечком в оцей стовпчик без накиду, беремо ниточку із нашої серединки і витягуємо на протилежну сторону. Ось так, витягли. Тепер дивимося, на протилежній стороні відраховуємо один, два, три пелюсточки. І між арочками стовпчик без накиду на протилежній стороні. Ось сюди протягнемо ми ниточку. Заходимо гачечком ззаду, з виворітньої сторони квіточки захоплюємо ниточку І виводимо її на виворітню сторону. І ось тут між собою ми їх просто-напросто зв'яжемо, обріжемо коротенько кінчики, тому що квіточку до полотна ми будемо пришивати основною ниточкою. Ось так. Так. Ось така гарненька квіточка в нас вийшла. Я думаю, майстер-клас був вам зрозумілий, все було видно, надіюсь. Пишіть коментарі, прикрашайте свої в'язані речі і до нових зустрічей. Пока-пока!